Друзі, сьогодні готуємо супер економні пиріжки. Варимо картопельку, а юшечку не виливаємо. Ми її трошечки остудимо і заведемо дрожжеве тісто саме на її основі. Тому картоплю слід нормально посолити. По-перше, ми отримаємо гарну начинку для пиріжків. Туди ще цибульки можна посмажити, картопляна начинка. Але я сьогодні буду готувати саме на капусточки, з капусточкою. Квашена капуста промита, багато моркви, цибулі, щоб не було кисле, була солоденька начинка. Протушили, охолодили і все готово. Доки готується картопелька, ми наготовили все для пиріжків. Просіяне борошно, олія, цукор, яйце, дріжджі і ще буде шматочок масла вершкового. Так, готова моя картошечка, м'якенька, можна потовкти і з'їсти або пиріжки. І остужаємо юшечку до такого, щоб пальчиком було приємно вам, не гаряче, щоб дрожжі не заварилися, розумієте? Починаємо з тістом, друзі. Отже, тепла юшечка з-під картоплі. Вона тепла, густа, сольона і пахне лавровим листочком. Отже, сіль ми додавати не будемо. На сто п'ятдесят мілілітрів рідини, чайна ложечка дріжджів, це півпачки, півтори столові ложки цукру, одне яйце, трошечки масла, розмішуємо все. На пізніше нам знадобиться олія і борошно. Як трошечки побачимо, що пузириться, значить дрожджі працюють, і тоді ми почнемо помалу додавати борошно, щоб тісто було максимально м'яке і на початку навіть липке. Так, дивимося, друзі. Шапочка є, тест на е, свіжість дріжджів пройдено успішно, потихеньку вводимо борошно. Робимо тісто рідкувате, будемо додавати борошно по потребі, ще будемо перемішувати багатенько, потім додамо олії, тому що в пиріжках нас цікавить смак начинки, а не одне тісто. Ось цього буде і достатньо. Залишаємо тісто, хай підходить, я накриваю плівочкою і рушником кухонним, а потім будемо вимішувати гарненько з олією. Хвилин п'ятнадцять знову почекаємо. Друзі, і ще п'ятнадцять хвилин підійшло, ой, прийшло, підійшло трошки тістечко, тістечко, вимішуємо із ложкою дві олії. Готово, друзі. Я вимішувала п'ять-сім хвилин в тістомісі, ви можете руками працювати, але довгенько, щоб воно таке, ну, поменше борошна, але було послушне. Бачите, воно вже не липне до рук не за рахунок додавання борошна, а за рахунок того, що олія, і довго вимішуємо. І за допомогою олії і будемо його виробляти, щоб це борошно не горіло на сковородці, бо це жарені будуть у нас, і щоб не вбиралось багато борошна. Отже, я вам зважу і напишу пропорції на сто п'ятдесят мілілітрів рідини і одне яйце, півпачки дрожжів. Але це ось звичайна супна мисочка. Якщо у вас немає вагів і не хочеться вам з тою мукою важитися, то повненька мисочка для супу борошна.
Так, друзі, півгодинки постояло моє тісто під плівочкою, під кухонним рушником в теплій кухні. Тепер я змазую руку олією, відчіпую шматочок невеличкий і формую пиріжечки. І руку, і поверхню, на якій буду виробляти. Дивіться, тісто м'якесеньке, не липке. Беремо невеликий шматочок, розпластуємо, накладаємо ложку начинки, сміливо кладемо.